Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати. Ну а вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, що ми сьогодні, в принципі, робитимемо? Я, повторюся, сьогодні зайшов, подивився, у нас є будинок, у нас є город, у нас є ферма трасника, у нас є загін. Давайте зараз покажу, хто не бачив. Ось дивіться, який він тут у нас. Тут у нас тварини. Але у нас немає склада. І я ось тут так подумав, у нас стоїть будинок ось цей. Я, ну, в нього не заходжу, тому що я побудував новий великий. І думаю, може з нього мені зробити склада. Ну і так сьогодні ми будемо робити з нього склада. <clears throat> Так, давайте зайдемо, подивимося. Тут у нас одна скриня є, тут піч, сюди треба, коротше, додати верстак, піч. Так, на другий етаж. Сюди ми можемо зробити бочки, чи навіть сюди додати скринь багато. Буде у нас на другому поверсі буде склад і на першому. Так, ну зараз, як завжди, давайте подивимося, може мене тут <clears throat> є. Ух ти! То мене тут ще стак желіза, а я навіть не того не помітив. О, у нас є. Ой, у нас є дві пічки. Давайте їх якраз сюди поставимо. Це буде така у нас міні-топільня. Там будемо желізо плавити. Ну, поки у нас ресурси є. Для чого я роблю склад? От, наприклад, дивіться, у нас тут є город. Тут у нас картопля, ще картопля, морква, пшениця. Далі. І дуже багато траснику. От мене вже серйозно в скрині не влізає цей трасник. Ну, я вже показував, скільки у мене траснику в будинку. Давайте ще раз покажу, може хтось не бачив. Ось, дивіться, скільки у мене тут траснику. Ну, це ще не повна скриня, але все одно, якщо там зібрати, то буде вже точно повна скриня. Так, ну, хватить говорити. О, тут у нас якраз верстак, давайте зламаємо, будемо з собою носити. Ну, хватить говорити, йдемо добувати дерево. Дерева нам треба багато, тому що в моїх відео на виживання я постійно добуваю дерево. Так. Ну, давайте, щоб вам не було нудно дивитися, як я його добуваю. То зараз я добуду, скільки там треба, напевно, або стак, або 30 штук. І повернусь до вас.
Коротше, друзі, добув я, <clears throat> вибачайте, добув я тільки 15 штук. Просто хочу подивитися, зараз скрафчу скрині і подивлюся, скільки мені тут, наприклад, хватить. Бо тут можна сюди, сюди, сюди можна поверхові бочки скрафтити, як будто полочки будуть. Так, давайте перш перекрафтимо це все в до. Ой, так, не те. Давайте перш перекрафтимо це. О, у нас тут доски сюди падають. Перекрафчуємо все це в доски. Ставимо сюди. Хоча давайте не сюди, а кудись сюди. Ставимо сюди <clears throat> верстак. Так, де в нас тут скрині? Ага, у нас виходить 8 скринь. Ну, давайте скрафтимо також і також быть. Ну, це по-русски. Так, ой. Так, у нас тут влізає дві великих скрині. Мені цікаво. О, давайте сюди поставимо. Так, тут у нас буде прохід, тут ми не будемо ставити. Ліземо на другий поверх. Ставимо сюди. Так. Ну, сюди можна буде ще одну поставити, сюди. І повторюсь, поверхові поставимо бочки. Так, ну дерева нам не хватило, щоб на більш скринь, так що давайте знову ж йдемо його добувати. Коротше, добув я, друзі, 14 штук. Не пам'ятаю, мабуть, на один блок менше, як тоді. Так. Ну, у нас навіть тоді вийшло стак, а тут тільки 59. У нас вже настає вечір. Крафтимо скрині. А я хочу подивитися, ага. Все, я зрозумів. Давайте, коротше, скрафтимо десь 4 скрині. Нам багато не потрібно, тому що ще треба дерево ставити на бочки. Ой, так, трішки поспішив, не туди поставив. Ламаємо. Та ёлки-палки, що це таке? Ставимо сюди. Сюди. Так. Ну, мабуть, скринь вже вистачить у нас. Я думав, склад получиться маленький, але тут багато ресурсів, якщо всі ці скрині посчитати, багато ресурсів. Хоча у нас вже ця повна. Тут треба все як це сказати. Ой, щось мене там. Цю скриню треба непотрібні ресурси викинути, але тут все потрібне.
Ну, так, тут все потрібно, тут нічого викидати не треба. О, стоп. Так, як думаєте, випаде щось чи ні? Ні. Да. Так, нам треба скрафтити палки. Палки. Для чого? Палки треба для бочок. І ще мені треба полуплити. Полуплити. Поки що не хочу крафтити, мене, мабуть, у домі там були в скрині. Давайте подивимось. Там вроді дві полуплити. А, тут одна. Блін, прийдеться крафтити. Зараз знову прийдеться по дереву йти. Чому ж воно так швидко закінчується? Ну ладно, давайте вже скрафтимо одну полуплиту. Так. О, їх тут багато виходить. Ну давайте ще раз нажмемо. І у нас має виходити бочка. Скільки у нас там? Тільки одна. Так, крафтимо ще палки. Поняв. Куди? А, о, дерево. Случайно дерево викинув. Крафтимо ще палки. Так, у нас має ще вийти. Чи вже не виходить? Так. Почекайте. Чому не по... А, ой, де ж я? <laughs> Не нажав на верстак. Так, ще в нас бочка виходить. А ще не вийде? Так, почекайте, що тут ще не вистачає? Блін, палок знову не вистачає. Та що ж таке, блін? Зараз всі ресурси зразу. Ну, у нас дві бочки, це, звісно, мало. Ладно, давайте вже третю скрафтимо, зараз побачимо. Давайте спершу на другому поверсі, тому що тут менше скринь. Я думаю, можна. Як тут? Ось так поверхове. Далі сюди можна поставити ось так полублоки. Так, ой, не туди натиснув. І сюди можна одну. Ось. Ось такий у нас склад. Ну, от можна ще додати, тому що на другому поверсі у нас пусто. Не та, як на першому етажі. Так, мені кажеться, що треба вже збирати тросник, тому що, ну, дивіться, скільки його тут треба довго збирати. Давайте включимо день і ясно.
Так, ну, я ж повторюся, його треба довго збирати. І тут заморочено його буду збирати, так що зараз я з того позбираю, чи як там. Позбираю, коротше, скільки зможу, якщо мене не заглючить. Або все, або не все. Ну і повернусь до вас. Фух, друзі, зібрав я вже весь тросник. Дивіться, скільки у мене вийшло. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стаків троснику. Так що, якщо ви хочете, щоб у вас було скільки же троснику, то <clears throat> садіть так. Ну, якщо ви знаєте там інші способи, так, то трішки я не дозбирав. Ну, у мене тут троснику, хто не знав, було менше. Ну, десь до сюдива або до сюдива поляна була менше. Ну, коли він почав рости. Ой, а тут я не посадив. Коли він почав рости більший, я зрозумів, що треба його трішки збільшувати. Це відео є також на моєму каналі. Хто не бачив, можете переходити і дивитися. І ще, друзі, дивитися. І ще, друзі, у мене ось тут ось така площадка. Ну, вона не рівна. Ну, також і ця була нерівна, я її виравнював. Тобто копав там землю і все це виравнював. Дивіться, у нас тут є село. Я тут подумав, що, ну, ви можете написати в коментарях, як вам ідея. Тут я хочу зробити тут, блін, заплутаюся. Тут вирівняти всю площадку. І тут ось також це буде, звісно, довго, але не знаю, чи ви це захочете. Якщо ви захочете, то я можу це зробити. І зробити багато домиків, і у нас тут буде таке велике село. Тобто ось тут я можу ці домики подремонтувати, прокачати. Тут все вирівняти і додати домики ось там. Все одно ця площадка, вона пуста. І тут багато чого можна того зробити. Ну, можна не виравнювати, а просто сюди додати домиків. І все буде таке велике село. Пишіть в коментарях, як вам така ідея. Так. Біжимо, біжимо, біжимо.
Також є відео, як я робив загін. А я його, по-моєму, тоді не доробив. Так, що я хотів? Віднести тросник. Тросник ми відносимо в склад. Ми ж його не зря робили. Так, давайте в маленький сюди сундук. Тут у нас буде тросник. Ну, зараз і піду з будинку мого, там тросник ще у нас є, декілька стаків. Ще з туди заберемо. Віднесемо у нас склад. Так, біжимо, біжимо. Ну, ще тут з домом треба, з будинком треба трішки попрацювати. Кімнати доробити. Так, ну давайте все це позабираємо. По-бистренькому. Ну, там один стак станеться там все одно. Чи не стак, там, мабуть, 16 штучок. <laughs> Не пам'ятаю, там добре не помітив. Так. Де давайте бистренько ми наповнимо. У нас буде почти, дивіться, почти скриня. Так. Ну, на цьому, мабуть, я буду завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк. Підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!